Это самое дорогое, что у меня было в этой жизни. Самый любой, любимый душевный ребенок. Его воспитывал дед. Дед был со стержнем. Внука воспитывал мужчина и также со стержнем. Когда папа умер, на похоронах ему было десять лет. И он взял меня за руку, и десятилетний ребенок просто сказал: «Ма, мы вместе, мы все переживем». Тогда я уже поняла, что он моя опора. Я его родила двадцать восьмого июня на День Конституции. Он хотел стать юристом, правоведом. Уже когда стал вопрос о поступлении, я, говорит, буду поступать в Одессу, в военную академию. пятнадцать лет я прослужила в семьдесят девятой бригаде. Муж прослужил восемнадцать лет.
Якби він сказав, що він хоче бути там музикантом, ну, звісно, це би було б там, або ще якимось програмістом, да, це б, може було б з точки зрення у нас е, родина військових, і це було нормально, і допомагали йому чим могли. Він справжній е, чоловік, справжній мужик, і це мужська робота.
Типу сімейної традиції, тому що в мене батько військовослужбовець, дід та прадід теж були військовими. Тому вирішив, що треба продовжувати традиції та передавати їх іншим поколінням. З самого дитинства я був з батьками на роботі, взагалі у військових частинах. Я зрозумів, що з самого дитинства, що це моє, я повинен, як і батько, служити, це мені сподобалося. Ось іду цим шляхом.
Он звонит и говорит: «Мам, я приглашаю тебя на присягу». Все были, ну, как на одно лицо, загоревшие, на подбор высокие, красивые, молодые ребята. Увидела Колю, он стоял по стойке смирно. Я тогда его спросила: «Коль, твоя мечта сбылась?» И он меня обнял за плечо и сказал: «Да, мамуль, сбылась, я этого хотел». двадцать четвёртого февраля пошли взрывы, летели ракеты. Позвонил он мне и говорит: «Ма, я скоро буду, не волнуйся».
Він випустився з академії, їх випустили досрочно, до- достроково, а ми вже виїхали на бойові.
На Запорозький напрямок, е, там, де він і загинув, е, біля населеного пункту Вербове. Я був командиром батальйону другого, він так в першому батальйоні стався командиром розвідувального взводу. Дуже багато виконано ним завдань, дуже багато е, винесено поранених. І самі вони були поранені, багато е, теж військовослужбовців потужних, які служили в нього в взводі.
Он спас своего друга Харькова. У него было очень тяжелое ранение, и он мне в телефонную трубку: «Мам, мам, я его спас, я его спас, я его вынес». А когда Сережа мне позвонил, что Колю награждают орденом Богдана Хмельницкого, была и гордость, и боль за него. Зная о том, что просто так такие высокие награды никому не дают.
Безпосередньо декілька разів ми з ним зустрічалися на лінії бойового зіткнення на Л Б З. Бо він, не дивлячись на те, що він командир розвідвзводу, він постійно заводив свої групи. Він е, постійно був з хлопцями. Сиділи з ним один раз в бліндажі, е, це також на Запоріжжі було, і я забув свій шеврон в бліндажі. І вже відійшли вже так, ну, вже на метрів п'ятдесят, уже чую, чую, хтось гукає. Я оборачуюся, Білий вискакує без броніка, без каски. Шибай голова. І внесе мені цей шеврон. Каже, не пройобуй оберіги. Серед кадрових офіцерів я майже не зустрічав таких, як він, тобі ж, які нас сприймали як рівних. На цього козака можна було покластися, йому довіритися.
Він вийшов на задачу, і в той же ж день на нього прийшов вже наказ на переміщення заступником командира роти, розвідувальної роти е, бригади. Йому пропонували посаду е, помощник начальника розвідки е, бригади, він відмовився. І якраз в той день, коли він загинув, і на нього прийшов наказ на перевод уже заступником командира роти, розвідувальної роти.
двадцать девятого ноября я, как всегда, стала собираться утром на службу. Написала ему сообщение. Не появилось две галочки. Я ехала на службу, я пару раз останавливалась, я не могла доехать, мне было плохо. Начала набирать Сережу. Сережа мне пишет: мы работаем, мы работаем. Через час звонок.
И он в телефонную трубку мне криком кричит: Коли больше нету.
Вже коли евакуювали, відповідно, він ще був живий, і вже коли на точці евака вже на- передали медикам, то вже були, послі-, ну, вже він почав харчати, ну, вже останні вздохи були. Я підійшов до лікаря, кажу, були шанси, якщо б так би сразу на операційний стол його положити? Він каже, ні, типу, там е, зайшли осколки в нього. А, а один осколок йому зайшов якраз в переносицю, і цей осколок е, став фатальним для нього.
Я просто умерла с ним. Это тяжело было услышать то, что твой ребенок погиб. Когда он был последний раз дома, как он меня крепко обнял. Настолько крепко и сильно, что это действительно, наверное, как обнимают в последний раз. Мне говорили многие: ты должна жить за вас двоих, и за себя, и за него. В такой ситуации ты не можешь не то что за двоих жить, ты не можешь за себя жить. Это пустота и боль. Это моя душа, которая ушла туда.